За матеріалами Служби безпеки України російського пропагандиста Сергія Міхєєва, який публічно підтримує збройну агресію РФ та воєнні злочини рашистів проти українського народу, заочно було засуджено до 8 років позбавлення волі.
За даними слідства, у червні 2023 року Міхеєв закликав командування окупаційних угруповань РФ здійснити серію масованих ракетно-бомбових та артилерійських ударів по Сумах. У такий спосіб зловмисник пропонував перетворити прифронтове українське місто на мертву зону, в якій, за його словами, не повинно залишитися живих людей. Цю тезу Міхеєв, який позиціонує себе як політолог, оприлюднив під час одного із своїх ефірів на рупорі Кремля радіостанції «Вєсті ФМ». Крім того, він регулярно виступає на пропагандистських ток-шоу Соловйова, де закликає до продовження авіаударів та артобстрілів цивільної інфраструктури у прикордонних районах України. На підставі зібраних доказів суд визнав Міхеєва винним у посяганні на територіальну цілісність та недоторканність України та призначив йому покарання у вигляді 8 років позбавлення волі. Оскільки зловмисник переховується в Росії, тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності за злочини проти нашої держави.
Служба безпеки України вкотре наголошує, жоден зрадник чи військовий злочинець не уникне покарання і буде відповідати за законом України.